Якщо ви робите довіреність за кордону, основні три поради, на які варто звернути увагу. Життя – це шахи, і завжди потрібно продумати кожен крок наперед. Щодо змісту довіреності. Для чого ви робите цю довіреність? Для спадкування, для продажу квартири, для передачі автомобіля чи земельної ділянки, для укладення договору розподілу між спадкоємцями. Друге – це коло представників, хто буде вас представляти. Бажано вказати декілька осіб, тоді це буде гарантія вашого успіху, що ви точно виконаєте всі свої дії передбачені і у якоїсь людини вийде вам допомогти, а в іншої ні. Обов'язково в довіреності також пропишіть, що ваш представник може підписати договір про правову допомогу з адвокатом. Третє – строки довіреності, тобто 1 рік, 3 роки, 5 років. Термін довіреності також має силу, якщо ви укладаєте цю довіреність у посольстві, де запис наперед, по місяць, по два, і ви чекаєте цього часу. Довіреність за кордону також можна зробити у будь-якого приватного нотаріуса, також враховуйте моменти щодо Гаазької конвенції, країни, з якими ми маємо обов'язково дотримуватися апостилізації документів. Будемо завжди раді вам допомогти, проконсультувати в кожному етапі щодо написання і підготовки вашої довіреності. З повагою, ваш адвокат Олеся Урлапова. До нових зустрічей!